Добрий день, брати шахтарі! Ми з цієї високої трибуни намагаємося озвучити те, що ви зараз говорите і що вас турбує. Ми намагаємося говорити те, що чуємо від вас кожен день. Кілька десятків людей, які на цьому мітингу записалися, щоб виступити також з цієї трибуни і розказати Києву, розказати владі, яка ситуація в регіонах і з чим ми зіштовхуємося щоденно. Журналісти, які зараз підходили, спитали, а що тут написано на цих плакатах «Ні рабському трудовому кодексу»? Я пояснив, що шахтарі розуміють, що якщо дозволять можновладцям та владі зробити рабами людей найманої праці, то стануть рабами їхні діти і їхні онуки. Відносно проекту Трудового кодексу, який прийнятий у першому читанні, в 68 статті передбачено право роботодавця передавати найманого працівника від одного роботодавця до іншого. Це не обмежено територіально. Це значить, що роботодавець зможе передати окремо робітника, як і цілу бригаду, цілу дільницю до іншого роботодавця, на іншу територію. Його не буде хвилювати, що вдома залишаться ваші сім'ї, що ви не будете забезпечені на новому місці роботи житлом. І якщо ви відмовитесь, це буде підстава для вашого звільнення. Тут дуже багато профспілкових активістів. 12 стаття проекту передбачає право роботодавця видавати внутрішні нормативні акти роботодавця. Це значить, що не потрібні колективні договори. Це значить, що не потрібні профспілки. Роботодавець буде регулювати відносини так, як він захоче. А проектом трудового проекту про колективні договори передбачено право роботодавця на свій розсуд і не обмежено в часі зупиняти дію колективних договорів. Що ще можна наводити? За останній час ми отримали 5 законопроектів, такі як Трудовий кодекс, один із них закон про реєстрацію і багато іншого. І я повертаюсь знову до насущних проблем шахтарів.
Це ми повернулися зараз в 90-ті роки. Але давайте згадаємо, там, де був сильний робітничий рух, де були активні профспілки, де були сильні страйкоми, там не закривали шахти, там шахтарі зберегли ці шахти. Шахта – це годувальниця шахтаря. Гине шахта, гине місто. І ми маємо про це не тільки говорити, ми маємо все зробити для того, щоб зберегти робочі сім'ї, для того, щоб можна було заробляти і достойно жити. Ми маємо дати нормальну освіту своїм дітям. Ми маємо допомогти престарілим батькам. Ми маємо забезпечити себе певними заощадженнями для того, щоб забезпечити і свою старість. Але влада веде себе цинічно. Я б сказав, що влада себе веде аморально. І тому 17 грудня ми тут збиралися на цій площі кілька десятків тисяч людей. І ми говорили владі, що ми не дозволимо, щоб не виплачували заробітні плати. Ми говорили владі, що ми не дозволимо робити того, що ви робите, як попередні роки, так і зараз, збільшуючи пенсійний вік, що ви забираєте робочі місця у людей і натомість нічого не даєте взамін. Ми виходили на попередній акції разом з Федерацією профспілок України. Ми виходили і виходимо разом з профспілкою вугільної промисловості. І влада це має розуміти, що ми сильні, що ми організовані і що ми, якщо буде потрібно, готові будемо взяти ситуацію в свої руки. Дуже важливо, щоб ми її скерували у мирне русло. Коли ми будемо організовані, коли нас буде багато, коли влада буде знати, що ми адресуємо наші вимоги персонально, називаючи імена корупціонерів. Сьогодні відбудеться другий форум по боротьбі з